Усім, друзі, привіт! Коротенько розкажу, про що йдеться у даному відео. По-перше, чим треба обробляти садок ранньою весною до розпускання бруньок? Від грибкових захворювань. По-друге, які самі кращі оптимальні сроки для обробіток? Ну і третє, як приготувати розчин своїми руками для захисту свого саду? Не перемикайтесь, буде цікаво.
Сьогодні у нас тринадцяте березня, прийшла довгоочікувана весна і вже треба проводити захист саду від грибкових захворювань. Це, можна сказати, перша весняна обробка до розпускання бруньок від основних грибкових захворювань в саду. По персику, абрикосі, яблуні, черешні, груші. Дуже важливо провести першу обробку до розпускання бруньок. Фаза набрякання бруньок при середній добовій температурі не менше плюс п'яти градусів тепла.
Вчасний захист саду від хвороб, так сказати, профілактичний, набагато краще, ніж коли в саду вже прогресує, так сказати, хвороба. Отож, я рекомендую проводити всі обробки вчасно, а не тоді, коли в саду вже повний капець.
Першу основну профілактичну обробку будемо проводити в саду трьохпроцентною бордоською рідиною. Хто не знає, що таке бордоська, зараз я вам розкажу. Бордоська – це противогрибковий засіб на основі міді, мідного купоросу і комового негашеного вапна. Дуже важливо дотримуватись всіх пропорцій, так і послідовність змішування компонентів задля отримання бажаного ефекту. Цей засіб будемо використовувати у боротьбі від грибкових захворювань, таких як курчавість листя на персику, моніліоз на абрикосі і черешні, парша на яблуні і груші. Зараз я вам все розкажу і покажу, як це все робиться. Не перемикайтесь. Ну а тепер розкажу, як приготувати трьохпроцентний розчин бордоської рідини на десять літрів води. Насправді нема нічого складного і заумного. Нам треба зважити триста грамів мідного купоросу. Ось, отак. Обов'язково мідний купорос повинен бути ось отакого кольору. Не блідого, не білого, не зеленого. Ось такого насиченого голубого блакитного кольору. Це говорить про його якість. Обов'язково треба змішувати з водою з теплою. Набагато швидше проходить процес розчинення.
І це все треба робити у пластиковій тарі. Саме краще у пластиковому відрі. Чому не можна робити в желізному? Бо проходить процес окислення, це не є добре. Ну і тепер нам треба відміряти вапно. Вапно ми будемо класти п'ятсот грамів для десяти літрів нашого робочого розчину. Зараз відміряємо. Можна класти від трьохсот до п'ятисот грамів. Я кладу п'ятсот. Ось, приблизно так. Вапно ми будемо зараз гасити у пластмасовому відрі, обов'язково ретельно перемішуючи до повного розчинення вапна. І потім вже я покажу, як змішувати вапно з мідним купоросом правильно. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ну а тепер давайте будемо розводити наш мідний купорос в п'яти літрів води. Все гарно перемішуючи. І так само в другому відрі те, що ми виміряли, п'ятсот грамів негашеного комового вапна. Так. І це все теж добре треба перемішати, щоб воно все гарно розчинилось. Вапно розчинили, мідний купорос у воді розчинили. У кожному відрі по п'ять літрів води. Це розчин на десять літрів води. Зараз покажу, як правильно змішувати мідний купорос з вапном. Треба обережно тоненькою струйкою лити у вапно і ретельно перемішувати. Одному не дуже зручно показувати, але я думаю, ви все розумієте. Помощників нема, все роблю сам. Ось ми отримали трьохпроцентну бордоську рідину, якою будемо обробляти зараз свій садок. Майте на увазі, це контактний препарат, яким треба дуже добре обробити дерева, бо де він потрапив, там він і працює. Обов'язково вибирайте суху, безвітряну погоду для обробки саду, щоб вітер не був вище трьох метрів за секунду. Бо будете обробляти садок не собі, а сусідам. Ну що, поїхали працювати?
Садівники, застережую, обов'язково обробляємо сад в захисних рукавицях. Вони мають бути резинові і так само в респіраторі. Бо ми працюємо з хімпрепаратами, які е, токсичні і можуть шкодити нашому здоров'ю. Обов'язково треба захищати себе, дихальні шляхи, коли ми проводимо оприскування. Без захисних речей обробляти садок заборонено, запам'ятайте це. Так, ще, друзі, хочу звернути вашу увагу. Це стосується тих, хто ніколи не обробляв бордоською сумішю. І хто користується ось отакими оприскувачами акумуляторними. Якщо ви будете працювати бордоською цим оприскувачем або любим акумуляторним, обов'язково треба дуже гарно процідити бордоську суміш через сіто. Ось, типа отаке. Дуже-дуже класно і гарно, бо воно заб'є оприскувач. Ще є ось отут у нас вставляється отакий ось дрібний фільтр. Його треба витягнути, коли будемо обробляти. Так само в штангі. Розкручується штанга, і звідси витягається теж отака ось сітка. По-любому. Якщо ви ці сітки не витягнете дві, ви не зможете працювати. Воно заб'є тут і заб'є оцей фільтр, і далі по штангі вже не буде нічого проходити. Оце дуже важно, учитуйте. Бо хто ніколи не робив, як зальє, то буде в шоці. Бо я, наприклад, користуюсь бензооприскувачем. Я ніколи не ціжу бордоську суміш. Я її отак заливаю, що залишається таке крупне тут, що мілке проходить, воно в мене ніколи ось не забива. Трубка тут товста, тут ось є кран регулювачний. Я обробляю тройка, четверка. Якщо десь трохи забивається, я отак прокручую, п'ятерка, шістерка, і все, воно прочмихує, і все класно. Так що цей момент по-любому учитуйте. Ось, друзі, як виглядає садок після обробки бордоською рідиною. Я дуже буду радий, якщо це відео допоможе садівникам, особливо початківцям, хто ніколи в житті не обробляв бордоською сумішю дерева ранньою весною і не знають, коли це все робити. Ось так виглядає обробка. Все залито препаратом контактним. Все дуже добре. Велике прохання, підтримуйте українськомовний контент. Я буду дуже вдячний. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.